Погнали! Десь півроку, може трохи більше, я докупав, докупав, докупав обладнання, все це влаштовував, там собі якийсь ремонтик міні зробив, да? Майже все, що тут з меблів, то безкоштовно, десь там на мусорці знайшов, сусіди подарили. Десь за півроку я закрив свої потреби в повному відновлюванні майстерні. Це все така моя колекція, це присилають різні люди, тобто я сам нічого не шукаю. Тобто в основному всі літаки і гелікоптери це від Петра Шуклінова, це він київський воєнний кореспондент. У нього зараз свій магазин донатів, де він продає ці брелочки по п'ятнадцять тисяч. Тобто, да, отакі брелочки, які я роблю. Тобто я беру просто собі за роботу, а він же дарить за великий донат. От. І буквально він може там за пів місяця, за місяць зібрати мільйон, купити п'ять пікапів, відправити. І так по новій.
Дякуємо благодійному фонду «Несемось» за даний нам автомобіль.
Більше ста двадцяти пікапів вони купили за от рік. Я точно знаю, що я вже майже тисячу зробив цих брелків для Петра. Тобто з різних моделей, майже тисячу. Мені подобається, як воно горить. Петро цінить цю роботу, от, тому він мені дає, в принципі, повну стоїмость, яку я, яку би я робив для когось іншого. То я за цей рахунок майже і вивіз відновлення. От. Бо ми тут квартиру знімаємо, і, ну, трохи важкувато, да? Тому я, звісно, ну, свій хліб відпрацьовую. <laughs> Це був перший гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». І мені сказали, що ці брелочки підуть не на продаж там за донати, а конгресменам США на подарунки. Для мене це було якось знаково. Я думаю, роблю дійсно гарну справу. І потім вже пішли, пішли нові нові моделі, там гелікоптери, літаки, винищувачі. Єдине, що в мене поза так колекцією, але я тим горжусь, це от ракета від Стерненка Сергія. Це американська ракета, якою стрільнув Хаймарс і якось там вдало відпрацював по позиціях ворога на півдні. Ось, і він мене попросив зробити десять статуеток, і він там потім їх теж розіграв і зібрав більше мільйона гривень на, ну, з того розіграшу. А ось та моя особиста колекція. Тут в мене такі підрозділи, щось то, що їздить, да, то, що літає, там гелікоптери, ракети. Ось, наприклад, зв'язочка з літаками-винищувачами. Ось, це від Су тридцять Ес Ем, від Су двадцять п'ять, від Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Я з родиною, з дівчиною і мамою виїхав з Маріуполя двадцять шостого лютого, тобто ми пару днів чекали, дивились на ситуацію. двадцять шостого зранку вже гатили по східному району міста, і рано вранці, коли вже світло, Вирішили їхати у Запоріжжя, а потім вже коли під'їжджали, нам воєнні на блокпостах казали, що тут буде гаряче, тому їжджайте далі. Тобто ще не було блокади, просто встигли в останній вагон. Да? До сьогодні вже майже п'ять років, як я займаюся смолою з деревом. В Маріуполі я спочатку це почав у себе, коли жив з батьками, вчився в університеті. Потім я переїхав з дівчиною на її квартиру і там продовжив займатися. У мене була прям особиста моя кімната. В одній ми жили, а друга кімната була типу моя, як такий е, міні-цех. І вже навіть дійшов до того, що я розумію, що в мене просто не вистачає місця, да, і мені доводиться там всі ці станочки просто вручну так переставляти на стіл. Тобто ну, вже, вже просто ну, було мало місця для роботи. Спочатку думав, ну ладно, піду там працювати аби ким, бо я повністю все втратив. Да. Я скачав собі Work точка ю а, <laughs> листаю і бачу помічник майстра по виробам із шкіри. О, там такий дядька, він робить сумки байкерські. З, з дядькою цим зв'язався, сказав йому, що я вмію, просто ну, сказав, що в мене був свій бізнес, зараз все, нічого нема. І він мені запропонував не на нього працювати, а типу з ним, щоб я у нього в приміщенні закупив собі обладнання е- і працював якби у нього, і він би ті мої речі теж продавав. От. Ну, типу, така співпраця була б. І от вже настав такий момент, що я, в принципі, вже можу приступати до роботи, і в той самий день е- дівчина каже, що її робота переїхала у Львів, е- офіс відкрився, тому, типу, треба обов'язково їхати туди. От. І ми вирішили так їхати у Львів. Знов все з нуля. Там була буквально дві коробочки моїх інструментів, які я вже встиг понакупати. Ну, я точно знаю, що повернусь, але от щоб залишитись там жити, <laughs> вже, вже якось не впевнений. Може, перше півроку думав, типу, да, да, але зараз я розумію, що я, напевно, повернусь в зовсім інше місто, бо воно буде зовсім не таке. От, і головне, не знаю, які там люди залишаться, як воно, ну, як там буде. Ні, я, я, я знаю, що він буде українським. От. Він і до того був, в принципі, український, в плані деякі люди думали, що, ну, як я чув, що ось там всі проросійські, тому війна прийшла до вас. От, я кажу, ні, ми там доволі проукраїнські були, всі, всі сепари заткнулись, повтикали ще там в п'ятнадцятому році, коли почалась нормально, ну, е- українізація про- про- проходити, да? Після попитки е- захвату Маріуполя у нас почались дійсно, ну, українські акції, мітинги і так далі. Тобто завжди все було в прапорах і так далі. Всі офіційні якісь там на держмові. От. Звісно, ми говорили російською, ніхто нам про це нічого не казав, але ми були за Україну. І нас таких було дуже багато в Маріуполі.